Мукачівський виконавчий комітет виділив понад мільйон гривень мешканцям громади, які опинилися у складних життєвих обставинах. Кошти спрямують на дороговартісне лікування, а також допомогу сім'ї, що постраждала від пожежі. Фінансова підтримка надається в рамках програми додаткового соціально-медичного захисту населення.
Вашої уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги відповідно до напрямків програми додаткового соціального медичного захисту на 24-26 роки. Зокрема, мова йде про надання матеріальної допомоги жителям Мукачівської міської територіальної громади в розмірі 1 мільйон 123 тисячі гривень. Допомогу буде надано 50 громадянам відповідно до їх звернень. Тут мова йде і про надання допомоги на лікування, надання допомоги в зв'язку з виникненням складних життєвих обставин, таких як пожежа, та надання допомоги відповідно до депутатських клопотань.
В рамках програми підтримки ветеранів війни та сімей загиблих виділили 200 тисяч гривень родинам полеглих героїв, а також спрямували кошти ветеранам до пам'ятних дат, встановлення меморіальних дошок та військовослужбовцю на ремонт житла.
Пропонується виділити допомогу у розмірі 246 тисяч гривень. Мова йде про надання допомоги на поховання родинам загиблих воїнів, на ремонти.
Окрім того, внесли зміни до фінансового плану лікарні Святого Мартина на 2025 рік. Зокрема, майже 4 мільйони гривень передбачено на капітальний ремонт. Планується провести реконструкцію вхідної групи до перинатального центру, ремонт приміщення під МРТ, встановлення системи стиснутого повітря та інші роботи.
Зараз ми, по суті, приводимо їх до реальних значень, оскільки вже володіємо певною інформацією щодо обсягу фінансових коштів, які заплановані нам до дохідної та видаткової частини у цьому році. В дохідній частині у нас збільшення на 3,9 мільйона – це згідно бюджетних асигнувань на оплату комунальних послуг. Збільшення на 1,8 мільйона – це є організація харчування військовослужбовців. У цьому році ми уклали договори про відшкодування з Міністерством оборони України, яке покриває витрати на харчування військовослужбовців за нормою 5, тобто покращена норма. Маємо витрати, що здійснюються для підтримки об'єктів в робочому стані, тобто це поточні ремонти, технічний нагляд, обслуговування. Тут маємо збільшення на 800 тисяч гривень. І так само капітальний ремонт. Тут маємо збільшення на 3,7 мільйона гривень за рахунок перенесення завершення ремонту приміщення під МРТ на цей рік, а також запланованих ремонтів реконструкції системи стиснутого повітря, реконструкції в'їзної групи до перинатального центру та реконструкції п'ятого поверху під реанімаційне відділення.
Також схвалили фінансовий план медичного центру «Сім'я». Планом передбачено створення резервного фонду в сумі понад 5 мільйонів гривень.
Збільшити суму капітальних видатків на 3 мільйони 797 тисяч, спрямувавши їх на будівництво, капітальний ремонт будівель і приміщень та виконання робіт встановлення гібридних сонячних станцій.
Збільшити суму операційних видатків на 2 мільйони 824 тисячі на придбання лікарських засобів, виробів медичного призначення, дезінфікуючих засобів, поточний ремонт обладнання та приміщень, послуги зв'язку. А також створити резервний фонд в сумі 5 мільйонів 892 тисячі. Прошу затвердити дані зміни.
Погодили рішення про закінчення опалювального періоду для бюджетних установ Мукачівської громади з 1 квітня та оприлюднення регуляторного акту для визначення оператора з паркування.
Даним проектом рішенням пропонується надати дозвіл управлінню міського господарства на оприлюднення регуляторного акту, затвердження умов на проведення конкурсу щодо визначення оператора паркування транспортних засобів на території міста Мукачева. Даний проект рішення буде оприлюднений, будуть отримані пропозиції, зауваження від громадян та установ, і в подальшому через місяць будемо затверджувати вже даний проект рішення на виконкомі безпосередньо.
Окрім того, внесли зміни до програми підтримки військової частини А-1910, якою передбачено 500 000 грн на забезпечення захисників необхідним обладнанням, та схвалили проєкт рішення про взяття на облік військовослужбовців 27-го прикордонного загону, які потребують поліпшення житлових умов.
Пропонується внести зміни в попередній проект рішення від 25.02.2025, а саме затвердити, викласти його в наступній редакції: затвердити протоколи спільного рішення керівництва та житлової комісії 27-го прикордонного загону імені Героїв Карпатської Січі Державної прикордонної служби про взяття на квартирний облік за місцем роботи та включення в загальні та першочергові списки черговості громадян, які потребують поліпшення житлових умов та перебувають на квартирному обліку за місцем роботи.
Розглянули питання щодо захисту прав дітей, зокрема продовжили термін перебування двох дітей-сиріт у Чинадіївському дитячому будинку та прийняли рішення про влаштування дитини під опіку бабусі.
Відповідно до даного проекту рішення встановлюється опіка над дитиною, позбавленою батьківського піклування. Мама померла, батько перебуває в розшуку. Прошу підтримати рішення щодо влаштування дитини під опіку бабусі.
А також заслухали інформацію про розпорядження Мукачівського міського голови, прийняті між засіданнями.